Мой муж 24 января 23 года добровольно мобилизован.
На Росії дружині мобілізованого на війну в Україну окупанта влада влаштувала справжню клоунаду. Замість обіцяних у вигляді допомоги дров, що в принципі теж є не дуже рівноцінним обміном на вбитого чоловіка, їй привезли, увага, два квитки в цирк. Про це засмучена росіянка розповіла сама.
Местные власти Урупского района мне обещали оказать помощь, привезти мне дрова.
Відповідне відео опублікувала низка російських пабліків, і воно швидко поширилось у мережі.
Мой муж 24 января 23 года добровольно мобилизован. Местные власти Урупского района мне обещали оказать помощь, привезти мне дрова. Вместо этого они мне привезли два билета в цирк.
Як зазначає дружина окупанта, вона живе разом з двома інвалідами першої групи та дитиною. У жінки вдома немає ванної, а тому їй для того, аби помитися, потрібно розпалювати баню. Тож, припускаємо, митися потрібно буде у холодній водичці або ж і взагалі відмовитися від банних процедур.